Hey, do you like Kanye West?
It's okay, I guess.
Whoa.
Kanye West, або просто Ye, більш відомий як Є Адольф Гітлер, чи невдалий лідер нації, що набрав тисячу голосів на минулих виборах президента Америки, заявивши про крадіжку виборців Джо Байдена, або як було у дві тисячі двадцятому.
Містере Байден, чи читали ви передвиборчу кампанію Каньє Веста?
Jews, they move, they move in the tunnels. They move where you can't see them. They're the invisible hand.
Але ми сьогодні тут зібралися не тому, що нам важлива американська політика, а тому, що це канал про відеоігри.
Well, yeah, I was trying to uh, design a video game.
Колись давно це був мій улюблений персонаж інтернету та водночас показовий приклад того, як неправильне виховання ігноруючим батьком та гіперопікаючою матір'ю можуть призвести до неймовірних наслідків, де так чи інакше фігурують п'явки,
Who make the hospitals though? Who, who got the hospitals? These are Zionists, nigga.
підсідання на речовини
I was drugged out. I was on opioids. Two days after I got off of opioids, and I was addicted to opioids, two days I got off of opioids, I'm...
та знаходження самого себе.
I hate the new Kanye, the always rude Kanye.
Кан'є був Кан'є до того, як став Кан'є. І для цього достатньо просто глянути на його життя під іншим кутом.
Have you ever seen a bull riding competition and how they keep those huge bulls pent up until it's showtime and then open the gates and let the bull go wild? I think Kanye is the bull, and he's always bucking and full of energy in his pen. In my mind, he's walking around his house or office saying wild shit all the time. That's just who he is to me. But his team and those close to him keep him pent up until it's time to sell a record. And then
Всіх вітаю! Ви на каналі Firefly, де час від часу ми поглядаємо на інфернальний геймінг. Підписуйтеся на мій канал, якщо хочете споживати більше авторського контенту. Та не забувайте про найважливіше – своє життя. Під час однієї з останніх атак на столицю, будинок мого друга дивом оминув снаряд. Тому не забувайте спускатися в укриття під час повітряних тривог та підтримуйте Збройні Сили України. Ви можете задонатити на ремонт автівок для моїх друзів з підрозділу ГУР. Ваша корисна справа принесе хлопцям потрібний ресурс для важливих справ та посилить моє бажання ще випускати відео.
What do you think of that?
Тож, пропоную почати з тієї гри, яка починала весь цей цикл безумства, а саме...
Это супер, блядь, Марио!
В далекому сьомому класі, вже награвшись досхочу у свою улюблену приставку TurboGrafx шістнадцять, Кані вирішив взяти і спробувати себе на поприщі геймдизайну.
Once I was like in seventh grade, I was like really into drawing and I wanted to like design video games. So I got this Amiga computer, that, which is a really good price for all that it did. It was um, five hundred dollars and it had like all type of graphic program and everything.
Тому в сьомому класі почав робити клон вище згаданого.
Супер, блядь, Марио!
Ви можете умилятися тендітною булочкою з корицею, що розповідав про свій досвід на ток-шоу.
Um, because you started doing video games when you were a kid, didn't you? Is that how you got into music?
Yeah. Well, yeah, I was trying to uh, design a video game. And back then, you know, one person could do, do a video game. You do the backgrounds, you do the characters, you do the music. And once I got to the music, this is seventh grade, mind you know.
Але інтерв'ю для men's style dot com проявляє те, як проклято воно виглядало насправді.
Перший біт, який я зробив, був у сьомому класі на своєму комп'ютері. Я почав робити біти для відеоігр, які раніше намагався створювати. Моя гра була дуже сексуалізованою. Головним героєм був ніби гігантський пеніс. Це було як у Mario Bros, але привиди схожі на вагіни. Майте на увазі, мені було дванадцять років, а це усе справа чоловіків аля тридцятирічні програмісти. Доводилося втягнутися в процес і запрограмувати кожен маленький шматок. Мені знадобилося буквально ціла ніч, щоб щось зробити, бо пеніс, знаєте, мав маленькі ніжки й очі.
Якщо ви думаєте, що я занадто гіпертрофовую образ Каньє в сторону сперматоксикозного школяра, то ось продовження цього недооціненого інтерв'ю.
Люди часто запитують, що мною керує. Я вважаю, що це пов'язано з моєю сексуальною залежністю в дуже юному віці. Подивіться, що керує людьми, аби утримати секс. Стильно одягнутися, мати модну зачіску та бути в клубі на морозі о третій ранку. Все, аби підчепити дівчину. Якщо ви можете зосередити енергію на чомусь цінному, використовуйте це в трудовій етиці.
І взагалі рефлексія Каньє до залежності від жіночих принад проглядається у нього і зараз. Але не тільки словами, але й діями, бо зацикленість на сексі – це один з найбільш неосяжних шматків його біографії.
Yo, I would, I would marry a porn star. That I came to that conclusion after going to Brazil. And I would just be like, yo, what? Like I, you know, I, <laughs> I like, man, I respect Ice-T so much. Wow. 'Cause you know he's having way more fun than anybody else in that red carpet.
Тож Каньє серйозно планував своєю компанією за християнські цінності зайти на ринок порно, через що, власне, американський бомонд інтернету не розумів двох речей – нашо Нащо там для цього Майло Янопулос? Але поки це все обговорювалось на словах, то на ділі Каньє зміг лише змушувати свою дружину Б'янку роздягатися на людях та робити інші богоугодні речі.
Ми утрьох, і серце просить відпусти.
Тому після чергового перформансу на Греммі індустрія екзотичних фільмів вирішила підставити Каньє плече, зробивши на нього пародію. І не просто пародію. Медіа-гігант фільмів екзотичного жанру Brazzers зробив усе це значно цнотливіше, ніж це зробив сам Каньє. І тут варто похвалити вище згадану студію фільмів екзотичного жанру, бо головна зірка була підібрана максимально ідеально.
I think I've talked about it. Like I've met Ye, I've met Kanye.
Oh, whoa.
What?
What? That's insane.
Yeah, he was nice. He was cool, and I will always say good things about him.
Yeah, really?
Because he was really respectful towards me.
Yeah.
А сама Violet Myers кожен божий день прокидається під музику з альбому Graduation та відзначала, наскільки Каньє душка при особистому спілкуванні.
I met him, I was like, "You're my idol. Like I love you so much."
He was like, <laughs> I love you too.
Yeah, he was like, he's like, I'm a big fan.
Knew, he knew?
Yeah, he knew. Yeah, 'cause, like, his, His like top, I don't know about now, but like
Oh, that's lit. That's lit.
Yeah.
I guess his top three before he stopped quitting like corn was like he liked.
Uh-huh.
Це все ще розмова про відеоігри, тому час сховати жужеліцу і перейти до чогось більш духовного і високоморального.
Oh, word. <laughs> You the best mom?
Catch me if you can.
У дві тисячі п'ятнадцятому році життя Кані Веста було схоже на суцільний хаос. Альбом Yeezus не отримав очікуваного комерційного схвалення, як і зароблені гроші зі світового турне були не настільки вражаючими для артиста такого калібру. Посеред цього Кані увійшов в цикл розробки нового альбому, котрий називався So Help Me God, потім Swish, потім Waves, потім це переросло у The Life of Pablo, котрий став першим альбомом на моїй пам'яті, котрий патчили вже після релізу. Додайте до цього продюсування альбому Ріани, драму навколо high fashion моди, куди відчайдушно намагався пробитись Кані.
Or why don't you empower yourself and don't need them and do it yourself?
How, Sway?
Take a few steps back to go
You ain't got the answers, man. You ain't got the answers.
Kanye.
Через що стає зрозумілим, чому усе сотворено за шість днів, а на сьомий день Бог відпочивав.
Everybody says, who does he think he is? I just told you who I thought I was. A god.
Паралельно з усім цим, Кан'є вирішив здійснити кілька музичних колаборацій з Полом Маккартні, одна з яких вилилась у пісню Only One, де Кан'є ніжно звертається до своєї донечки Норф від особи своєї матері Донди.
My grandmother, who I love dearly, she was my second mom. She passed away, and I had a dream about her, and it was like she was talking to me in my dreams. I wonder if you had like a vision of your mother speaking to you maybe that caused that record?
Yeah, that's exactly what it is.
Цей спіритичний досвід є дуже важливим у нашій історії, адже він і привів вас до мене.
So right now I'm working on a, uh, a video game for Only One.
одинадцяте лютого дві тисячі шістнадцятого – день, коли Kanye West здійснив презентацію нової колекції Yeezy Season три та перше публічне прослуховування альбому Life of Pablo, котре досі є однією з найбільш епічних подій в його біографії, хоча б через ці кадри.
Чужа земля, ти неймовірна, вічно чарівна Italia.
І посеред цього аудіовізуального видовища затисалось саме те, заради чого ми зібрались – презентація нової гри в честь його матері.
I worked on a video game and I wanted to show y'all. The idea of the game is my mom traveling through the, the gates of heaven.
Нам, як гравцям, необхідно доправити Донду Вест в рай, керуючи літаючим єдинорогом, і все це під вище згаданий саундтрек від сера Пола Маккартні.
That's not easy to do, man. Y'all just be acting like shit is regular, man. <laughs>
З цією ідеєю Каньє носився вже кілька років. Раз на інтерв'ю Breakfast Club за двадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого заявляв, що гра знаходиться в активному продакшені як мінімум півроку.
So right now I'm working on a, uh, a video game for Only One. Uh, and the idea is it's my mother going through the gates of heaven. Mm-hmm. And you gotta bring her to the highest gates of heaven by holding her to the light. And, you know, we've been working on it for like six months. Mm-hmm. So
Але ця гра поєднала не тільки британського лицаря та Шекспіра во плоті.
I am Shakespeare in the flesh.
Ми були в одному кроці від партнерства з Nintendo. Е три дві тисячі п'ятнадцятого Каньє вирішив публічно відвідати виставку, аби поганяти в четвертий Uncharted чи у п'яте Halo. Тоді біля стенду Nintendo зав'язалась неочікувана розмова між Каньє Вестом і Шигеру Міямото, автором найважливіших тайтлів в історії відеоігор. І хоч перед ним були певні труднощі перекладу, та японський геймдизайнер доволі довго та захоплено підтримував бесіду з американським репером. Це, власне, вилилось у те, що Каньє зміг запітчити свій проект для Міямото, котрий не приховував ентузіазму, що сам Kanye West показував йому відеогру, через що Міямото особисто організував зустріч між Каньє, Kim Kardashian і президентом американського відділу Nintendo Реджі Фіс-Ейме, котрий не поділяв радості партнерства з Каньє.
The concept is my mom traveling through the gates of heaven. Like, no, you don't understand. Like, I'll go out and meet with everybody in San Fran, and they'll diss the fuck out of me. And I'll be like, I wanna make a game, and they'll be like, fuck you. That was hard to do, bro.
Що показувало на тій презентації сімейство Вест Kardashian?
I guess we'll never know.
Але достеменно відомо, що Реджі пояснював Каньє за складнощі корпоративної культури та марки якості Nintendo.
Частина мітингу була розмовою про його задум. Він експериментував із відеоігровим контентом та хотів побачити нашу реакцію. Він виходить і каже: "Я хочу працювати з Nintendo". У нас було стільки різних проєктів у Nintendo на етапі розробки, що можливості зробити щось з Каньє просто не було. Тож мені довелося знайти спосіб ввічливо відмовитися від цієї можливості працювати з ним. Я сказав йому: "Каньє, ти не хочеш працювати з нами, тому що з нами важко, з нами складно. Все, що ми робимо, це прагнемо до найкращого контенту. Ми не той партнер, з яким би ти хотів працювати". А він дивиться на мене і каже: "Реджі, ти саме той тип партнера, з яким я хочу працювати. Саме з цієї причини". Це було схоже на холодний душ. Каньє має таку палку пристрасть до сфери відеоігор. Він творець.
Проект був покладений на студію з Каліфорнії під назвою Encyclopedia Pictura, де команда з чотирнадцяти людей усіляко намагалась зібрати цей хаотичний тріп докупи. Чому саме ця студія була обрана, я не знаю. Ця компанія не мала жодного відношення до відеоігор, а можливо, Каньє просто сподобалось відео Бьорк, над яким вони працювали.
Ladies and gentlemen, Bjork.
Тож Only One показали на Е три дві тисячі шістнадцять, після чого проект перейшов у режим радіомовчання. Згідно з чутками та статтею Businessinsider, то посеред літа дві тисячі шістнадцятого проект на рівному місці перестали фінансувати. Іншими словами, Каньє вчергове продемонстрував уроки фінансової грамотності.
Дефолт фраза Kanye West дві тисячі шістнадцятого року: "Я купив літак, щоб перелетіти через власні борги".
Світло на весь проект проливає офіційне звернення розробників на вищезгадані події. Проект довели до якоїсь фінальної стадії прототипування, але постійне бажання Каньє додати нове чи переосмислити старе унеможливили довести проект до логічного завершення.
У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках ми розробляли відеоігру з Каньє Вестом під назвою Only One. Ви граєте за маму Каньє, Донду, що летить крізь загробне життя. Ми завершили версію, яка ніколи не була випущеною, оскільки Каньє прагнув збільшити масштаб проєкту. Було створено прототип його бачення гри, але після подій листопада дві тисячі шістнадцятого року наші шляхи розійшлися.
Що сталося в листопаді шістнадцятого року, запитаєте ви?
Well, right now, Kanye West is under observation at this hospital. Behind me, a source telling us he is suffering from exhaustion and sleep deprivation.
And that he checked himself in voluntarily.
Тому навряд чи Only One коли-небудь побачить світ. Хіба що сирий дамп не зільє той самий кузен, що прогрів Каньє на ноут з цінними даними.
Уроки фінансової грамотності від Каньє Веста. Подаруйте ноутбук, де буде ваше home-відео, щоб потім вас шантажували на двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Але якщо вам дійсно цікаво, як би виглядала гра від цього голосу покоління, то кому як не Південному парку підставити плече для Каньє в скрутну мить. У грі з найкращою назвою у світі Fractured But Whole Ubisoft вирішили зробити пародійну міні-гру клон Flappy Bird, що цілком додає проклятості усі вищезгадані епопеї абсурду. Бо для створення сайд-скролера на iPhone можна було обійтися без підряда мутним конторам, партнерства з Nintendo і заморозки проекту, бо головна муза цього всього посеред концертного туру потрапила в дурку.
Get ready, get ready, 'cause the show's over.
Колись давно Kim Kardashian заробляла мільйони доларів на власній відеогрі.
Kim Kardashian Hollywood is reportedly poised to rake in over two hundred million dollars in revenue this year, with the star walking away with eighty-five million dollars for her own coffers.
Можливо, Каньє надихнувся успіхами своєї дружини. Можливо, він відчув заздрість та хотів її творчо перевершити. А можливо, черговий проект з жіночою хваткою виявився пророчим.
Привет, я Канье. Kim выгнала меня, когда узнала про недетские утехи с Гошей Куценко. Пустишь пообедать в твоей шашлычной?
Тож, після того, як партнерство з Nintendo не вигоріло, Kanye West зробив саме те, що й роблять інфантильні підлітки, коли намагаються відкараскатися від агуша геймінга, стають сонілордами.
PlayStation.
У дві тисячі вісімнадцятому Каньє наполегливо проситься пересіктись з Коджомбою в Нью-Йорку, де йому в цьому обіцяє допомогти Джеф Кіллі, та сама людина, яка й звела його з Miamoto.
And Kanye looks up and he sees Miyamoto and he says, "Wow, I didn't think you'd be here." And it was this amazing moment where they <laughs> recognized each other and had a, had an exchange. And Kanye showed some footage to Mister Miyamoto of, uh, you know, the, the prototype that he was working on.
Ось Каньє розповідає в сторіс, що tlop два – це найкраща гра в історії, та й не забуває про кодинг, раз пише про це в Твіттері. Але щось у ньому таки пробудилось в той час, раз посеред стартапів по типу зйомок порно, компанії за християнські цінності. Yeezy вирішив заколабитися з Gap та Balenciaga для гри під назвою Yeezy Gap Balenciaga, оригінальна назва, де нам потрібно вибирати свій аватар з кольором шкіри та одягом, аби потім набивати в ній очки та відправлятися на небо.
Взлітаємо! І
Ви скажете, що це ледь не перероблений Doodle Jump, а я з вами не погоджусь, раз перед нами цілісне полотно, що очевидно надихалось подвигами гри Only One, он навіть ті ж асети. Але й цього досвіду зробити божественний вертикальний скролер було мало, тому наступного разу ось вам гра, що намагалась імітувати джі ті ей та Sleeping Dogs з прогулянкою по вулицям японського міста Шибуя. І тут виникають певні вопросики. Навіть не в тому, що чому у нас завжди п'ять зірок, бо це тому, що в Balenciaga ми всі прекрасні, очевидно ж. Але питання от в чому. А чи не соромно генію вкрасти ідею у братів Борисенко з їх камбеку у дві тисячі сімнадцятому?
One of the best videos of all time.
Але в цьому весь Каньє. Поставити планку амбіцій до небес та не впоратися з тиском через максимально епічні та абсурдні конфлікти. Kanye West став Каньє Вестом завдяки все підтримуючій мамі, а це відео вийшло завдяки моїй все підтримуючій мамі, якій ці всі дебілки ваші не цікаві, а от про Каньє вона б послухала. Тому що тут скажеш? Не сідайте на опіати, пацани, ви матерям ще нужны.
You know, we on tour, give me some weed, blah, blah, blah. So he had to go get me the opioids.
А з вами був Firefly. Бережіть себе, підтримуйте сили оборони і не забувайте донатити на важливі речі. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось подібне відео і чи хотіли б ви бачити його сиквел, де б ми поговорили про музику, ретро-геймінг та релігійні культи.
Все, что будет происходить, ни на что не отвечай.
Да.
Від себе хочу подякувати всім прекрасним людям, що люб'язно допомогли мені з цим інфернальним проектом. А саме Дідо Клею, Зонту ем пе чотири та найкращому майстру татуювань всія Оболоні Олександру Королевичу. А вам, шановні глядачі, гарного дня і побачимось!